Слово надається першому заступнику голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколі Павловичу Романчуку.
Блин, вот это некрасиво. Вот сюда сниму.
Добрий день, шановна громада! Добрий день, шановні гості міста Миколаєва! Сьогодні у нас не просто зустріч, у нас сьогодні святковий день в місті Миколаєві. Ми сьогодні разом з вами відмічаємо праздник нашого початку, початку визволення народу України єдиній українській сім'ї, єдиній українській країні. 1989 рік я був одним із середніх керівників заводу «Океан». Я тоді ще знав і бачив, що ми повинні жити, жити багатими, заможними, єдиними, цивілізованими людьми в нашій ненькій Україні. Але тоді, в 90-х роках, були вибори в Верховну Раду Радянського Союзу і в Верховну Раду України. І коли в 90-му році в Верховну Раду України попало декілька десятків політичних лідерів, Від громадської організації, а потім партійної організації «Рух» на чолі з В'ячеславом Чорноволом я зрозумів, що Україні бути єдиній і незалежній. Декілька десятків людей, патріотів, в Верховній Раді України зробили все, все, що вони могли. Вони хотіли жити в незалежній, вільній державі. І тоді, в 91-му році, на зборах Верховної Ради було прийнято рішення, що ми є одна сім'я, одна радянська, одна українська сім'я. Багато пройшло часу, але 25 років – це одна мить для розвитку громади. За цей останній період життя на заводі «Океан» були теж патріоти. Спіца Віктор Іванович, були патріоти Стаховський, Мороз, сьогодні покійний, Борис Михайлович, які тоді вже казали, треба щось робити, треба щось робити, щоб стати вільними і незалежними. Вони зробили своє, вони дали нам можливість сьогодні жити. Сьогодні, як ніколи, ми повинні бути разом. Бути разом, щоб відстояти свою незалежність, відстояти свою єдину і неділиму неньку Україну. Від імені адміністрації Миколаївської області, від себе персонально, я хочу в першу чергу побажати міцного здоров'я всім мешканцям міста Миколаєва. Сьогодні святковий день тим, хто був започатківцем, тим, хто був і підтримував пропозиції В'ячеслава Чорновола від'єднатися від Радянського Союзу, від тої нечисті, яка сьогодні обдурювала, сьогодні і вчора обдурювала людей, яка грабувала нашу Україну, щоб сьогодні дати можливість бути вільними і незалежними. Сьогодні на теренах війни загибли наші герої, загибли молоді хлопці. Вчора ми похоронили 35-го бійця. Тому те життя, яке вони віддали за нас, вони віддали за наше місто, вони віддали за нашу Україну, єдину, цілу, самотню неньку Україну. Зі святом вас, дорогі миколаївці, зі святом вас, дорогі гості Миколаєва. Хай щастить нашій ненькій Україні. Слава героям! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам!
За плідну працю.